Всім привіт! Сьогодні ми будемо створювати весняний декор своїми руками. Я підготувала кілька ідей, тож будемо з вами творити, надихатися і створювати красу. Перша ідея – це зробити вінок. Його можна підвішати на стіну або ж на двері. І для цього нам потрібна основа. Ми візьмемо картон, робимо ось таке коло і його вирізаємо. Самих цих основ нам потрібно дві, щоб вона була міцніша, і ми їх з вами потім склеїмо.
Frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and
Готові дві частинки картону я склею за допомогою гарячого пістолету. І далі ми будемо прикрашати сам вінок, додамо йому об'єму. Для цього я беру нитки, вони мають бути грубі, їх я приклею скотчем до поверхні, а далі плету одну частину нитки я роблю петлю, а іншою перегортаю через основу картону і закладаю в петлю. І виходить ось такий візерунок. Заплітаю так всю основу вінку і далі в кінці просто зв'язую половинки кінці ниточки разом. І ось така краса у нас виходить. І далі ми можемо вже починати прикрашати. Для цього я взяла гілочки декоративні евкаліпту, різні намистинки, квіти, також підготувала великодні яєчка декоративні, щоб створити настрій весняний і додати вже великоднього такого мотиву. Всі елементи я приклею на гарячий клей, намагаюся створити об'єм вінку. Цей об'єм створюю за допомогою цих гілочок зелені. Підбираю кольори по своїх вподобаннях. Зараз весна і хочеться чогось зеленого, рожевого, білого, тому підібрала саме ось такі кольори. Що ж, основу зелені ми вже зробили, тепер можемо переходити до кріплення інших декоративних деталей. Тут я прикріплюю квіти, намистини. Ось так це виглядає, вже доволі непогано. Також хочу сказати, що всі ці елементи декору були куплені в Аврорі, а також в інших магазинах таких бюджетних. Намагалась вибирати ці всі елементи так, щоб кожен міг повторити і створити схожу красу.
Me the truth. Or do you still love me?
Далі ми переходимо до створення ще однієї композиції. Для цього мені потрібно ось таке кашпо. Можна замінити його на будь-яку підставку чи дерев'яну таку прямокутну дощечку. Вниз я поставила шматок такого пінопласту, наверх зелену сизаль, це також я купувала в Аврорі. Також ми доповнюємо композицію квітами. Цього разу я вибрала такі сині, білі і зелені відтінки. Додала також декоративного такого зайчика. І це все прикріплюю я на гарячий клей, але в деяких елементах є в основі проволока, тому їх доволі легко прикріпити до пінопласту. Знову ж таки, за допомогою зелені ми створюємо об'єм у композиції, щоб вона виглядала більш красивіше. І також не забуваємо додавати маленькі елементи. Також захотілося ще якогось кольору, тому додаю ось такі невеличкі маленькі намистинки в рожевому відтінку. І так як попереду у нас Великдень, додаю також ще декоративні такі яєчка, щоб створити мотив, до мотиву створити свята. Ось такий результат у нас вийшов. Композиція вийшла чудовою. Її можна поставити як і на святковий стіл, так і прикрасити якусь поличку. Продовжуємо з вами створювати красу. За основу цієї композиції я взяла ось такий каркас будиночку і підібрала до нього по кольорах поєднання жовтого та золотого елементи. І щоб створити весняний настрій, додам просто трішки зелені. І щоб вона трималася, я вниз самої цієї основи поклала два шматочки пінопласту, наверх поклала також сіру сизаль. І ось так гілочки зелені я кріплю до пінопласту на гарячий клей і створюю такий об'єм.
Коли я вже прикріпила всю зелень, ставлю вже цього нашого великоднього зайчика, і захотілося мені ще додати чогось золотого, тому я ось такі ще у мене гілочки золоті, і додати тепла, тому включаю гірлянду і приклею ось такі ще золоті елементи. І сюди теж можна додати також кілька декоративних великодніх таких яєчок. А потім, коли свято закінчиться, це все можна забрати і залишиться просто ось така весняна композиція. І ще тут вирішила додати гілочки білі евкаліпту. І остання з ідей – це зробити підсвічник. Для цього нам потрібна дощечка, сама свічка і різні елементи декору. Спочатку я кріплю зелень, а потім буду доповнювати цей підсвічник вже декоративними яєчками, щоб створити таку форму кола. Тут з'явилася ще одна маленька помічниця моя. В композиції з однієї сторони я вибираю акцентну сторону і прикрашаю її. Тут я вибираю квіти, різні гілочки та маленькі намистинка. А далі вже продовжую формувати саме коло. І знову ж таки, щоб створити об'єм і більш заповнити композицію, додаю маленькі елементи. Завершую вже закріплювати всі детальки. І ось така чудова композиція, такий підсвічничок у нас вийшов. Виглядає дуже красиво, ніжно.
Ось такі чудові декорації у нас з вами вийшли. Сподіваюсь, вам сподобалось і я вас надихнула на створення весняної краси.